Всіх вітаю! Що в нас сьогодні з цікавого буде на огляді? Це ось такі ножиці від компанії Leader. Ці ножиці по картону, тканині, шкірі. Вони в нас акумуляторні, так що буде цікавий огляд і тест. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали дорозпаковувати і дивитися, що вони можуть.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Так, з самого початку давайте дорозпакуємо, тому що я розпакував і вже порізав. А що порізав, зараз вам покажу. <laughs> Я їм реально тест влаштував. Дивіться, різав ось такий от кутник малярський, ось такий ними. І я вже тут зробив, і я думаю, попробую поріжу кутник, що з ними буде, чи після того вони будуть різати папір. І вони ріжуть, я вам скажу, але такого не повторяйте. Такого не повторяйте, бо десь не десь там на лезах заосенці позалишалися. Дивіться, десь не десь. Десь не десь. Тут десь я так заосенці, ну це діло можна підтягнути. Но кутники не ріжте. Це не тільки кутник різав, зараз я вам покажу, що я ще різав. Десь 0,2, напевно. 0,2. Отак я такий робив тест, різав. Вони ріжуть і леза тримають. Я вам скажу, тримають. Добре. Комплектація, що в нас йде? Зарядка в нас Type-C. Тут у нас є Type-C, зараз вам детально по органах керування вам покажу. В коробочці що в нас? Більше нічого немає, коробочку відкинемо. Інструкція, мануал. Якщо я не помиляюсь, Лідер дає гарантію 3 роки на свої гаджети. Наскільки це дає, не знаю. Ну, у мене є від Лідера шурупокрут з ударом. Шикарний шурупокрут, я вже користуюся рік, а можливо і більше року. Так що до нього питань нема. Реально працює, відпрацьовує свої гроші аж бігом. Так, дивіться, характеристики перейдемо. Так воно в мене помнулося. Так, номінальна напруга в нас тут 18650, походу стоять 3,6 вольта. Двигун щітковий, 1100 циклів хвилин частота різання, акумулятор 1500 мА, матеріал леза сплав, який не пишуть. Вага в нас 300 грам, бренд Лідер, країна бренду Україна. Гарантія 12 місяців. Рік гарантії дають, бачите, на ці ножиці. Коротше, зараз зайдемо на сайт, глянемо, що вони коштують і так далі. Так, термін придатності, це в нас титаніум, тут у нас акумулятор. Глянемо, чи реально тут є 1500 мА, провіримо. Добре, це інструкцію відложимо, перейдемо до самих ножиць. Дивіться, ножиці дуже маленькі, компактні. Це все, де чорне, у нас приємна гума прогумована. У нас присутня кнопка внизу, щоб не було випадкового включення, тобто кнопка внизу, ось так, і вони крутять. Ззаді в нас індикація світиться, вроді синім, бо я його дозаряджав. Type-C. По кругу кнопка включення. Тут самі леза, бачите, як воно зроблено. В нас зверху леза йдуть і знизу лезо також йде, і воно так розрізає. Давайте я вам коротко покажу, як вони ріжуть. Візьмемо саме тонче. Я вже тут підготовив все, і картон, І шкіру таку, і синтетику таку м'яку, і виворотку, ну і цей картон. З самого початку почнемо різати папір звичайний, це от з записника. Дивіться. Берете, і воно пішло. Щоб ви розуміли, як воно врізало, подивіться. Я різав метал. Кажу, оцей кутник я різав. І воно далі ріже папір. Значить, леза що? У нас якісні, значить, непогано. Якщо різати сам папір, там, картон і тканину, їх, блін, на дуже довго стане. Реально заточка тут нормальна. Дивіться, як гарно ріже. Дивіться. Пішов. Пішов. Нарізав. Добре, з ним вони справляються взагалі без проблем. Четвертий товстіший, а четвертий ще краще буде різати. Картон, дивіться. Картон також. Картон беремо різати, дивіться. Приставляємо, поїхали. Раз. Два. Нарізає просто аж бігом. Дивіться. Просто шикарно. Чітко, гарно нарізає. Картончик без проблем. Тепер, шкіру я ще не пробував. Тканину пробував. Ну, якщо воно ріже картон і ріже тканину, от дивіться, давайте тканину візьмемо ось таку. Це така підкладка, вона є синтетична, вона досить тягуча, є ворс такий. Якщо гострі леза, вони вріжуть. Якщо тупі леза, вони цього не вріжуть. Пробуємо. Дивіться. Воно взагалі тканину не чує, дуже легенько. Ну, класно воно підійде, хто займається різними тканинами, продає, хто щось робить зі шкіри, шиє, там сумочки і так далі. Ця штука буде просто must have, я вам чесно скажу. Дивіться, як воно ріже. Ти собі відмітив по лінії, натягнув тканину і дивіться, і пішов. Легенько, тут не треба там навіть впирати, щоб ви розуміли, я навіть не впираюсь. Ну, якщо розтягнути тканину, воно ще краще, швидше буде різати. А тут, дивіться, воно, я тримаю просто під своєю вагою, дивіться. Вставляю, дивіться. Легесенько, подивіться, який різ. Ну, шикарний гаджет, шикарний. Добре, перейдемо до шкіри. Шкіра в нас, це замінник, походу. Це не шкіра, оце шкіра. Бачите? Оце шкіра я взяв. Ну, це замінник. Ну, добре, провіримо ж замінник. Провіримо, як замінник. Дивіться, який різ чистенький. Бачили? Я ще раз нагадую, що я ними метал різав. Я можу ще раз вам показати. Дивіться, оце вже шкіра, виворотка, походу, в нас. Пробуємо, дивіться. Досить товста, десь міліметра півтора-два. Та що ти? Дивіться. Шикарно, рівненько ріже. І нема такого, знаєте, як здирає і лишається ворс. Ріже прекрасно. Дивіться. Прекрасно ріже. Вообще шикарно. Давайте ще поріжемо. Супер. Коротше, ріже все. Я реально питань нема. Після шкіри давайте папір візьмемо. Дивіться.
Чистесенько, чистесенько. Ну, я вам просто покажу, що я ними оці кутник різав. Ось, дивіться, оце все я ними різав, дивіться. То не можна такого, леза скоро затупляться. Ну, я вам ще раз покажу, зараз тут по край відріжу, дивіться. Алюмінієвий кутник, дивіться. <laughs> Я відрізав, вони ріжуть, їм тяжко, ну вони не для кутника, але вони це діло різали. Я кажу, і бляху різав. Після того беремо шкіру, дивіться, і ріже шкіру. Ну, шикарно, шикарно, я вам чесно скажу. Добре, дивіться, скільки я всього того нарізав діла. Ну, справляються вони без проблем. Кажу, в кого є великі об'єми там різання, кроїння і так далі, ця штука підійде шикарно. Кажу, картони нарізати, хтось там з коробками зв'язаний і так далі. Ну, блін, просто дивіться. Ну, тут я заклинив сам. Дивіться, просто шикарно ріже. Мені сподобалось нарізати, я вам чесно <laughs> скажу. Я би різав і різав. Дивіться, нарізав, нарізав, нарізав. Добре, тепер давайте ми розберемо цей лідер, подивимося, як там все зроблено. Я, може, ще підтягну акуратненько лезо, де в мене були заосенці. Ну, дивіться, зараз я вам покажу. Давайте переверну, десь воно є. Де воно є? А, о, бачите? Я тут вже. А ці заосенці в мене пішли від цієї, де та бляха є в мене там 0,2 мм. Я різав реально, я там впирався. Думаю, як і на які сильні леза. Леза дуже шикарні, реально. Якщо би я не різав оцю бляху, тут товстішу, а сам цей кутник, їм би нічого не було. От я різав кутник, їм би хоч би щось. А вже я різав оцю шнягу. Бачите, як я тут впирався. Вони вже все, тут згризлися. Так що такого не повторяйте. Ріжте цей матеріал, для яких створені ці ножиці, бо тому що різати так, як я метал, ну я роблю тест, вам показую в реальності. Якщо навіть в критичних ситуаціях таку от бляшку, то вони переріжуть і потім далі будуть різати папір і все, що ви хочете. Ну ви зрозуміли. Добре, давайте що? Давайте їх розберемо, я цей мусор приберу, розкручу, подивимося, як там все всередині зроблено. Ну вони такі тяжкенькі, я вам скажу. Показую вам. Все дуже гарно і цивільно зроблено, я вам скажу. Ось наш двигун. Дивіться, наші шестерня передаточне. Сюди все в мастилі, мастила досталь, досталь. Реально, дивіться, воно тут намотало, можна ще вон сюди подати на шестерні. І ось так, ось так, ось так. Блін, аж камеру <laughs> зачепив. Підсвіточка, кнопка реалізована через мікрик. Тут також стоїть мікрик. Бачите, воно йде у нас прямо з акумулятора сюди на двигун. Плата керування можете бачити. Все гарно цивільно зроблено. Давайте дістанемо акумулятор. Акумулятор, що мені подобається, бо все розпаковую. Це теж Китай, китайський, навіть нема оцих, бачите, оцих ізоляторів сюди з краю, справа зліва. Подивимося, що тут у нас є. І картонка ще навіть вставлена, бачите? Зварено точковою зваркою. Ну нічого, ми переваримо. То ми... Головне нам перевірити, чи дійсності там є 1500 мА.
Як заявляє лідер. Та, вам цікаво, скільки тут акумулятор? Хоча я вам чесно скажу, тут і на 1000 мА, тут багато нема споживання. От зараз просто заміряємо, акумулятор у нас заряджений. Давайте глянемо, скільки реально споживає при навантаженні. От зараз я візьму якийсь картон навіть, але я вже лезо зняв. В принципі, лезо я можу поставити. Давайте я вам покажу, як лезо виглядає. Його можна зняти спокійно, викруткою плоскою викручуєте і можна його підтягнути. Добре, що я хотів? Ага, давайте беремо мультиметр, заміряємо, наскільки акумулятор заряджений, і зараз глянемо споживання. Ось тут, я думаю, кліщами підлізу. Легенько, так? Так, дивимось на акумулятор. По заряду. 4 вольта, я кажу, він на заряджений. Засуну я їх сюди. Та я думаю, якось та й засуну. Ну так, засуну. Добре, давайте зараз ми це все діло приєднаємо, включимо. Кліщі скинемо на нулік і давайте зачіпимо. Отак. І будемо бачити. Зараз я буду нажимати і ту, і ту кнопку, і я думаю, вам буде добре видно. Зажимаємо мікрик. Ну, а чого ти не працюєш? А, не зажав. Дивимось. Чекайте, бо у нас 600 мА. Давайте ми ще раз зіб'ємо на нулік. 2,5 ампера споживає. 2,5. Досить багато, я вам скажу. Я думав, буде менше цей двигун споживати. Ну це щітковий. 2,2 ампера. Ну, коротше, цього акумулятора стане при активній роботі, я думаю, якщо тут 1800, ну, десь до години часу. До години, там, хвилин 40-30 в тому районі. Він так добре хаває. Дивіться, ще раз показую. Зажимаємо. Ось так. 2,5 ампера. 2,5 ампера. Ось так. Добре. Давайте ми поставимо на тест цей акумулятор. Я це все діло відірву. І буде супер, подивимося, чи є 1500 вони заявили. Ну, по вазі, я вам скажу, це не Хонглі. От чесно, я вам скажу, по вазі це не Хонглі. Давайте відривати, включуся, коли пройде тест на цьому акумуляторі. Погнали. Процес у нас ще йде, але ми розряд можемо вже на літокалі глянути, скільки видав нам цей акумулятор. Дивимось. 1600 майже міліампер. Навіть більше, чим заявили в лідер. Так що йдемо за стіл? Так, друзі, акумулятор я назад приварив, все по штатному. Стрічки тут було вдосталь з запасом, я обрізав, приварив. І тепер наші ножиці далі все працюють. І як ви бачите, як заявив лідер, тут 1500 мА, тут навіть більше, 1600 мА. По ціні ще вам не показав, давайте я вам покажу по ціні. Десь я тут був зайшов. А ось лідер, офіційний сайт, посилання залишу на ті ножиці. Дивіться, 1290 гривень коштують ці ножиці. Гарантія в нас 12 місяців, як я казав, і в наявності є ось такі Повний опис. Ну, в принципі, я вже вам все показав. Що вам в загальному сказати? Вони мені сподобались, зроблено тут все добре. До технічної сторони, я вам чесно скажу, питань немає. Класна штука, особливо підійде тим людям, які займаються тканинами, там, виробом зі шкіри, картонами і так далі. Це набагато їм пришвидшить роботу. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео. Ну, нею хочеться пиляти, чесно. Я вже стільки паперу перепиляв, дивіться. Хопа! Реально. Воно мусор робити. Класно. <laughs> Крута штука.